Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги VBET. Вболівай за своїх. Разом сильніші.
Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці.
Знаєте, як кажуть, для нас це реально вдалий виступ. Чому? Тому що команда зібралася, так би мовити, от за місяць до початку чемпіонату. Ми створювали нову команду. Чому? Тому що залишилось минулорічної команди лише 5 футболістів. Ми запросили футболістів, як вам сказати, хто був вільний, зрозуміло, вільні агенти, передивлялися багато футболістів. Дуже багато молоді у нас. Це мене тішить ще в тому плані, що ми здобули результати, і в нас дуже багато молодих футболістів віком 20-21 рік. Ну, розумієте, тут приємно обігрувати такі команди Карпати. Вони, наприклад, два рази Тернопіль обіграли, ми з Тернополем два рази нічию. Тут не можна це казати. Але я вам скажу відверто, так, якщо чим більше буде таких ігор, як Епіцентр Карпати, той самий Епіцентр Полісся, Полісся Карпати, чемпіонат не то, що ці, повірте мені, ці ігри, вони абсолютно по рівню нічим не поступаються іграм прем'єр-ліги. Чому? Тому що хороший підбір виконавців, особливо в Полісся і в Карпати, і тим більше нам приємно обігрувати такі команди. Що стосується в цих двох іграх, якщо відвертим бути, в першій грі нас на початку зустрічі десь повезло, нам вони попали там в штангу, не реалізували свій момент. Ми свої моменти дуже швидко, швидко реалізували, і потім просто ми довели цю справу до кінця. Що стосується другої гри, то гра від ножа була, так би мовити. За золоті очки вже нам все рівно було яке ми з місцем, друге, четверте. Ми за два тури до кінця, чи за три виконали своє завдання, да, попасти в першу четвірку. От у нас була з Карпатами і в них, і в нас боротьба за золоті очки. І гра була відверто так, якщо так би мовити, до голу.
Кристін правим флангом, але там Приймак. Ні, обігрує Кристін Приймака. Передача в штрафний майданчик, там гол! Євгеній Шевченко забиває такий цвяшок у ворота львівських Карпат на 38-й хвилині матчу після дуже непоганої передачі Кристіна Владислава. Хоча як зіграв Шевченко зараз?
Нам пощастило його забити, але, скажу так відверто, гра була абсолютно рівна. Ну, насправді абсолютно нічому, тому що це була лише одна гра проти Ниви Тернопіль. На всіх остальних іграх я був. Ну, що стосується поєднувати, мені в цьому абсолютно не було ніякого дискомфорту. Чому? Тому що з юнацькою збірною у нас Ю-19 склалась така ситуація, що ми грали там, знаєте, з чистого аркуша. Чому? Тому що я хлопців 3 роки не збирав.
Абсолютно точно. Була непроста група, і тим більше приємно за хлопців, що вони так, знаєте, так би мовити, дуже спокійно її пройшли. Ну як, не так спокійно. Важко було відверто, саме важко нам було в грі з Косово. Перша гра. Чому? Тому що не збирались довго, було до цього лише одне тренування разом, штучний газон, але потім вже з кожною грою краще. Що стосується, ну, для мене дискомфорту абсолютно не було, і я постійно був на зв'язку, дивився цю гру з Тернополем на, знаєте, як домашній такій ситуації, великий екран. Ну, абсолютно в гру не вмішувався, тобто в цій грі абсолютно повністю всі рішення приймав Олег Миколайович. Ну, тут віддати належне там, да, професіональній футбольній лізі, що, ну, формат, який маємо для мене особисто, да, ну, саме цікавий, ну, саме, як на мене, правильний формат, це, ну, звичайно, там 16-18 команд, там два кола, це абсолютно, ну, в цій ситуації я рахую, що це абсолютно непоганий формат. Єдине, особливо в кінці, ви розумієте, коли ти граєш кожна гра на перемогу, незалежно від того, що там попадаєш ти в четвірку, не попадаєш, а коли тобі кожне здобуте очко, воно як на вагу золота, коли ти маєш на увазі там 16-18 команд в два кола, да, ти не маєш права втрачати. Тут же, коли от там деякі команди пробилися, могли собі дозволити там з командами, які вже не будуть ці вирішуватись золоті очки, можна було десь там поекспериментувати. Це теж непогано. А так, загалом, ну, формат непоганий. Якщо відверто, ну, мені б хотілося б, щоб на наступні були формати в два кола. Ну, ви не повірите, ну, це абсолютно просто було. Чому? Тому що, ну, у нас, я розкажу все, як було, щоб ніхто нічого не вигадував. У нас працює тренер воротарів Баженко, він дуже спілкується, непогано спілкується з Шумським, яким був головний тренер Мункича. І в нас, ну, реально було, я вам скажу, середина липня у нас, ну, футболістів мало було дуже. Ну, ми так шукали, знаєте, ми розуміли, що когось такого запросити ми не можемо, могли тільки молодих футболістів. Отак от вийшли на хлопців, спочатку запросили, відверто скажу, запросили Стеня і Григорчука. Вони приїхали, ну, мені вистачило одної гри контрольної подивитися на них. Я сказав хлопці, все нормально, ви залишитесь. А Максим, щоб ви розуміли, просто він був травмований там з коліном. І щоб ви розуміли, він приїхав до нас лише 13 серпня, рівно за 2 тижні до початку чемпіонату. Отак от з ним теж він був травмований. Ну, можливо, я не знаю, ну, можливо, хлопців не було особливо таких запрошень.
Мені, наприклад, було цікаво з ними попрацювати. Ну, на весну вже абсолютно точно всі ігри домашні, які буде проводити команда «Епіцентр», вона буде проводитись в Кам'янець-Подільському. Чому? Тому що не провели ні жодного матчу, тому що якість газону не відповідала, ну, абсолютно ні, ну, як вам, погана якість газону була, і той футбол, який ми намагаємося,
Крисін стріляє. І там хто? Барбоза! Офсайду не було. Барбоза да Сілва. Сьогодні гуляє вся Бразилія, мабуть.
ну, хлопцям пропонуємо, нам потрібна хороша якість газону. Завдяки, ну, керівництво почуло доводи, знайшли такі компроміси з місцевою владою і там відреконструювали стадіон, а компанія «Епіцентр» ну, нове абсолютно поле постелила. Так що я думаю, що це поле буде одне з найкращих. Ну, попередньо ми зберемося плюс-мінус за 2 місяці, десь на початку лютого. Перші збори абсолютно точно десь порядка 2 тижнів у нас будуть, ну, в Києві. Потім плануємо за кордон виїзд, там в Туреччину, ну, побачимо, як це все складеться. Ну, поки в нас такі от плани. Перший збір в Києві, потім на 3 тижні за кордон до Туреччини, і потім повертаємося тут, і будемо тут вже, останній збір тут буде перед самим чемпіонатом. Ну, абсолютно, на сьогоднішній день ніяких змін в нашій команді абсолютно нема. Чому? Тому що, ну, це таке делікатне питання, розумієте, ну, мені б хотілося, щоб там, можливо, 2-3 чоловіка, щоб підсилили нашу команду, але кардинальних змін абсолютно точно не буде. Ні, ну це добре, це абсолютно правильне рішення. Да, там не всі стадіони, наш, наприклад, стадіон, він не особливо в Дунаївці був так, да, пристосований до таких трансляцій. Ну, в такі стадіони, там, наприклад, як Житомир, Львів, там багато, Тернопіль, трансляції — це дуже чудово. Чому? Тому що ти можеш спокійно подивитися трансляцію, заходиш в YouTube собі, береш гру, спокійно попрацюєш, тобі не потрібно там тренувати оператора, ти сам собі сів, спокійно попрацював. Якість дуже хороша. Ну, я думаю, що транслятори будуть тільки покращувати свою трансляцію, це абсолютно точно. Але як для мене, як для тренера, це, ну, зручно і ніяких нарікань немає.
Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги VBET. Вболівай за своїх. Разом сильніші.